Ось так тепер виглядає вікно квартири одного з шосткинців. Віталій Ляшок є відомою публічною людиною. Він депутат міськради, координатор правого сектору в Шостці.
15 квітня 21:30, ну, десь приблизно в цей час, у вікно в кухню, ну, пролунав постріл з мисливської зброї, я так розумію, або з обріза, бо міліція видалила жакан, який пробив склопакет, пробив наскрізь холодильник і застрягнув в стінці.
В цей час син пана Віталія знаходився на кухні біля газової плити, і куля пройшла повз нього на відстані 25 сантиметрів. Причину такого обстрілу саме його квартири чоловік вбачає в наступному.
Дитина потрапила в таку ситуацію, але стріляли не по дитині, це зрозуміло. В мене немає бізнесу, в мене немає боргів, в мене немає таких, ну, конфліктів гострих ні з ким. Тобто це я пов'язую суто з політичною діяльністю. У нас є тут в місті проросійсько налаштовані зрадники України, нашої держави. От, я пов'язую, що це, ну, мог бути замах з їх боку.
Пан Ляшок змінювати свою політичну позицію не збирається. Говорить, що й надалі, незважаючи ні на що, буде займатися тим, чим займався до цього. Найближчим часом пан Віталій має на меті перш за все відвідати відділок міліції, аби мати можливість захистити родину від нападників.
Всіх сепаратистів будемо притягати куди треба. Збираюся оформлювати дозвіл на зброю. Якщо людина вже стає на цю, скажімо так, тропу, мені вже багато років, щоб я якесь дитинство в мене там десь грало, розумієте? Я все розумію, що це не ігра зарниця, що це війна в нас зараз.
Встиг зазирнути в очі війні пан Віталій під час загострень на столичному Євромайдані. Тоді він відстоював свої політичні погляди і під час найгарячіших боїв з шосткинцями-однодумцями.
Достатньо було людей, поранення отримали на Грушевського, на Інститутській, в Мар'їнки. Не дуже такі важкі, слава Богу. От. І вже всі здорові.
Думку правоохоронців з приводу пострілу до помешкання Віталія Ляшка озвучила Тетяна Міняйло, помічник начальника Шосткинського відділу міліції по зв'язкам з громадськістю, яка через свій стан здоров'я погодилась прокоментувати подію тільки в телефонному режимі.
На сьогоднішній день слідчим призначено ряд експертиз, результати яких і покажуть, з чого саме були зроблені постріли. Крім того, правоохоронці ведуть пошук зловмисника. Для цього проводиться ряд пошукових заходів. Сам факт занесено до єдиного реєстру досудових розслідувань, відкрито кримінальне провадження за ознаками статті 296 – це хуліганство.
Свій вихід з ситуації Віталій Ляшок бачить у активних і термінових діях.
Зрадників знищити якомога швидше. Бо якщо, ну, це затягувати, розумієте, жертв може бути набагато більше, зброї буде роздано набагато більше. І пострадають, ну, ті мітингувальники, ну, які, ну, не варті загинути.
Олена Чанцева-Коваленко, Борис Рибак для телеканалу «Пульсар».